До повномасштабного вторгнення харків'янин Ілля працював у фірмі з виробництва пластикових вікон. Звільнившись із війська після важкого поранення, взявся опановувати IT-спеціальність.
Це поранення отримав у Куп'янську, Харківська область. Дрон з дрона. От. Та я все життя працював більш руками, там є образування технічне спеціальне. А зараз столкнувся, що треба щось в якусь сторону розвиватися.
З можливостями з навчання та стажування, які пропонують IT-компанії, знайомиться і військовослужбовець Григорій. Він доброволець, штурмовик, зізнається, волів би повернутись на фронт до побратимів, та після поранення та реабілітації треба адаптуватись до цивільного життя.
У 22-му році я працював у Польщі та, ну, повернувся, щоб захищати країну. Я за цим сюди і прийшов. Треба вже вливатись у цивільне життя та знаходити себе. Більше цікавить захист, кібербезпека. От.
Ветеранів запрошують на безоплатне тримісячне навчання. За словами рекрутерки компанії «Кнубісофт» Анастасії, це дає можливість отримати сертифікат та пропозицію для співпраці для компанії.
Ми пропонуємо не просто якісь там загальні матеріали. Навчання проводять спеціалісти, які працюють в нас в компанії, тобто вони практики, вони мають безпосередньо досвід роботи на клієнтів з Америки, з Європи, з Канади. Вони можуть надати дійсно класні, круті знання, які допоможуть застосовувати їх на практиці.
У харківському IT-кластері наголошують, військовослужбовці повертаються з фронту з навичками, що цінуються в технологічних компаніях. Йдеться про відповідальність, витривалість, стресостійкість та вміння працювати у команді. Ярмарок можливостей для ветеранів та ветеранок став результатом проєкту, що тривав 4 місяці.
Для цього ми на сайті кластеру спеціально запустили опитувальник, зробили таку профорієнтацію, спеціальну диджитальну, цифрову, щоб можна було, зважаючи на свою освіту, досвід, військовий в тому числі, зрозуміти, які топ-3 професії в галузі підійдуть.
Навчальні та профорієнтаційні курси для ветеранів безплатні. За словами представників IT-компаній, вони відкриті для працевлаштування ветеранів.